Олександр ще за часів АТО прикривав небо Донеччини. Незадовго до Великої війни добре усвідомлював, його вміння скоро знадобляться на фронті. Так і сталося. Він понад три роки разом з побратимами захищає небо на Харківщині.
Підрозділи П П О прикривають міста, об'єкти цивільної інфраструктури, а також війська, які знаходяться від дронів, в основному від дронів. Дрони, дрони і ракети. Тобто, ну, наша основна задача – дрони. Тобто це ті шахеди, ці ланцети, орлани. Ну, це наша задача.
Олександр працює на зенітно-ракетному комплексі «Оса» і навіть не може порахувати, скільки ворожих цілей збив його екіпаж.
Більше всього роботи це йде ночі. Або там в сутінках, або глибока ніч. Ну, тобто тільки по приборам. Найважче збити ціль, яка летить низько. Тобто, якщо вона летить десь в районі кілометра, то її ще є шанс збити, побачити. У нас був пуск, і прибори показали, що ми не попали. Тобто ракета пройшла мимо, але вона, підрив сработав. Тобто підрив сработав, але вона мимо цілі пройшла. Ну і ми думали, що ми вже не попали. От. Але піхота, які стояли там, вони кажуть, що вони бачили, як він задимівся і десь упав. Але ми його не знайшли. Є такі, було, було у нас випадок, опять-таки, ми стрельнули, ракета пішла в ціль, і по приборам ми опять-таки не попали. Але ракета не взірвалась, а вона протаранила е, безпілот, і він упав. Але ми цього не бачили. Тобто бувають такі. Є, звісно, ті, що ми точно бачимо, що вони збиті, а є такі інтересні випадки.
У воїна є мрія уразити велику ціль – ворожий літак чи вертоліт.
Ми працювали по безпілоту, але з'явився, звідки навіть ніхто не бачив, навіть наше е, реле з дальнього виявлення не побачив літак. І він з'явився прямо над нами. Ну, ми тоді просто фізично не могли по ньому працювати, тому що е, техніка не бачить в цьому секторі. От, і нам тоді дали відбій. Хотілося б, звичайно, щось велике. Ну, літак, може, ні, а вертоліт би хотілося, але ми по ним не працюємо. По-перше, вони сюди не залітають в зону нашої відповідальності. Тобто вони теж зрозуміють, що тут не тільки стоять комплекси, тут для них біда – це П З Р К.
І хлопці наші збивали вертольоти майже на кордоні. Тобто і то вони його відсліджували, тобто полювали, полювали на нього і збивали.
Захисники неба працюють у надважких умовах. Від пори року теж багато чого залежить.
Ти не будеш команд... справжнім командиром обслуги, поки не перезимуєш цією машиною. От перезимував, ти поняв, де що знаходиться, ти поняв, куди лізти, де що розморажувати, де що відкрутити, закрутити. От тоді ти вже будеш справжнім начальником обслуги. І не важливо, що ти там учився чотири роки в ХНУПСі.
А ще й техніка іноді вередує. Олександр впевнений, бойова машина відчуває настрій екіпажу. У кожної є своє ласкаве прізвисько. І щоб вона гарно відпрацювала, з нею треба розмовляти.
Я їм даю ласкаві імена, тому що вона, я не знаю, навірно, вона чує. От коли підходиш і в тебе погане, поганий настрій, там якийсь ти злий, то щось случиться. От щось не буде працювати, перегорить якийсь запобіжник, щось буде. Коли ти підходиш до неї, починаєш там, Киця, у нас машина, я не написав, Киця. Це наша найулюбленіша машина, вона більше всього збивала і більше всього працювала. Ми нам написали їй Киця. От, і підходиш, доброго ранку, Киця, і починаєш спілкуватися з нею. Тоді вона працює. Була у нас одна машина, ми називали її Бабуся. Це наша перша машина, вона була, на жаль, вражена ланцетом. Зараз готується до відправки на ремонт. От. І вона була з характером. От коли в ній працював екіпаж, от наш, вона більш-менш працювала. Якщо туди хтось сідав, ну, не з нашого екіпажа, то обов'язково щось случалось. Щось десь, запобіжник десь, щось перегоріло, або вона веде себе якось не так. Ну, як, як навіть в неї душа якась є. Була у нас одна машина, вона була дуже капризна. Вона дуже добре працювала, якщо вона працювала. Ну, вона була схожа на розу. Тобто, от якщо щось не так, вона моментально ламалася. Вона працювала отлично. Вона була така, як капризна дівчина. Десь щось не так, десь щось не назвав її утром якось ласково, вона обов'язково поламається. Була одна історія, треба було ремонтувати, а запчастини привезли дуже поздно. Це вже була ніч. От. І е, механік мій каже, та що ми поліземо ночі, завтра зранку. А мене як заступника зверху ж не погладять по голові, якщо машина не робоча. І я поліз сам туди ж ремонтувати. Потім ж прийшов вже механік, мені допоміг, і ми її відремонтували. І вона нам віддячила потім зранку.